Раді вас вітати в нас на терміналі.
Надання повного циклу послуг під ключ.
Інноваційність, клієнтоцентричність.
Те, що ви тут робите, це якраз про передачу готового продукту, що дилер не думає, що йому робити з тим авто, як його ремонтувати і так далі, або перефарбовувати.
Питання, які задавала група, були дуже цікаві, які і вони дадуть можливість фокусуватися на речах, які деколи не зауважуєш, на яких більше потрібно фокусуватися.
Здивування викликало те, що avtologistika займається сама передпродажем, не залучає сторонні організації, що все відбувається саме тут, в терміналі.
Автоматизація, спрощення операцій до максимально можливого рівня. Тобто це дуже, дуже така цінна і важлива історія.
Здивувало те, що український бізнес може настільки бути великим. Це компанія для людей і про людей. Це дуже здивувало, тому що, наскільки я знаю, український бізнес не настільки гнучкий щодо клієнтів і щодо своїх працівників. Що це надихає і не полишає надію, що український бізнес може настільки розвивати людей, не тільки себе, а й інших людей.
Найбільш запам'яталися процеси, пов'язані з отриманням задач, їх передачі від одного до іншого, підтвердження їх виконання і таким чином побудови цього алгоритму робочого дня.
Те, що орієнтуватися ще на якісь стратегічні цілі, а не лише на тактичні.
Є чітке розуміння клієнтського ряду і побудовані бізнес-процеси під цей клієнтський ряд я відчула саме в діях, саме в процесах. Це не те, що це просто на бумагі, а я побачила, як це відбувається в реальності, умовно на виробництві і на сервісі.
Гарні сьогодні прозвучали ідеї для нашого майбутнього, для нашого бізнесу. І е, люди, ну, всі відкриті, це дуже сподобалось, що ніхто не боявся висловлювати свою думку, всі були дуже зацікавлені і дуже приємно працювати з такими людьми, коли їм, ти бачиш, що справді у них горять очі, їм це цікаво.
Безумовно, вдячна всім працівникам компанії «Avtologistika» за ту класну роботу, яку вони роблять.